За підтримки Європейської асоціації розвитку бізнесу експерти зібрались оцінити можливості унікальної зони міста, поле зрошення. Чоні та експерти радять не використовувати цей масив під житлове будівництво. Вода присутствує на рівні штикової лопатки в тих містах, де якоби существують ґрунт, вот это суша. Время палатків, звісно, сніга таяння здесь заліта наверняка все водою покарело, навіть Во время э, сильных дождей э, эта наверняка территория тоже очень сильно может заливаться. И поэтому как бы использовать ее под строительство жилых объектов, ну, наверное, было бы неправильно. Да? С другой стороны, очень многие ученые думали, и люди, которые предложение делали по генплану, говорили, давайте, может быть, мы здесь сделаем э, запах. Поля зрошення з точки зору геології дуже складний об'єкт. Так склалось історично. Оцінка безпеки цього місця для проживання за десятибальною шкалою ледве на двійку тягне. В долі цієї зони зони гранітний сторон, це океанічна кора. Тобто В этом місці ширина, буквально там 50-60 кілометрів земна кора розвинулася, мантийні породи піднялись. Тобто в з этим здесь существують аномалії магнітного поля, називаємо агітською аномалією. до революции, когда не было еще электричества в таких объемах, то есть жители наблюдали полярные сияния. Вот эти поля орошения – это тот объект, где всегда есть вода. Вот Мишка Япончик говорил, что Одесса такой город, в котором всегда не хватает воды, а вот это то место, когда всегда будет вода, и вот этот ливень, который был 24 числа, он был, это не та который которая откуда-то пришла. Эта влага испарилась у нас, как кружка, и на нас же вылилась. Я вот как раз последние дни я занимаюсь анализом спутниковых радарных э, снимков. То есть это чет четко видно и возможно. И э, вполне возможно, что будет подтверждение этому, потому что перед тем, как пошел дождь... рівень вороніґрунтових вод, повисився діютисточників. А та тим спів той той подняті уровні водні території, окрім небезпеки, підтоплення одесити, мабуть, чули про небезпечний радон, який містить район полей зрошення. Напевно, вчені не беруться стверджувати, адже повномасштабного дослідження цієї території і досі не було. Але на питання чи будувати тут відповідь дають однозначно Звісно, це безумство, тому що з екологічної точки зору це через опасно. Построить-то можно, но как будут потом страдать, скажем, от этого люди, будут ли они страдать или не будут, гарантия того, что может это закончиться, весьма и весьма... Плачевна, потому что в мире нет такої практики, щоб на экологически небезопасных площадях возводились жилые строения. і хоча комплексного дослідження цієї землі не було за проектом генплана, тут планується чи не найголовніша рекреаційна житлова зона міста. Варто послухати тих, хто знає ситуацію насправді. Підполагається. парковая зона, как здесь указано было на схеме, и строительство микрорайона Хаджибеевский. Городу, одесситам необходимо предложить конкретный проект, который будет экономически обоснован, и люди увидят свою выгоду. Потому что, к сожалению, никто, как Александр Николаевич говорил, не было изучения, потому что я тоже живу в этом районе, в принципе, знаю, что там происходит. Я знаю, когда строился сухой порт и бурили под, под сваи То сток води в діаметрі бура. А це большой бур такой, бил сток води Тобто позначить там ідеот вода под напором? Поблизу знаходяться промислові підприємства, які мають певні стандарти щодо сусідства з житловими мікрорайонами.